Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як наші предки в третьому тисячолітті до нашої ери мігрували в Малу Азію, а ще трохи пізніше завойовують Єгипет. Отож, мова піде про стародавніх хетів і про те, який вони мають зв'язок з гетами, предками українців, що жили на території України в першому тисячолітті до нашої ери. Почнемо ж з того, що загальноприйнятим є науковий факт про те, що територія України в 6-5 тисячолітті до нашої ери була епіцентром розселення індоєвропейців. Таким чином, одна хвиля міграції пішла на схід і дійшла аж до Індії, друга пішла на північ, а третя мігрувала на південь, в Малу Азію. З цих слів потрібно зрозуміти, що саме на території України виникла одна з найстародавніших цивілізацій. Тобто регіон Причорномор'я був цивілізаційною колискою. Він не був пустельним і безлюдним, де могли жити якісь дикі кочівники, навіть в епоху Русі, як про це нам розказують багато істориків, фальсифікаторів, а був заселений ще з тих далеких часів. І зараз ми розглянемо історію стародавніх хетів. Хети – це стародавній народ, який населяв Малу Азію в кінці третього, на початку другого тисячоліття до нашої ери. Деякі вчені вважають, що хети переселилися до Малої Азії через Кавказ або через Балканський півострів. Інші, що хети належали до давнього населення Малої Азії. Якщо ми візьмемо на озброєння теорію розселення індоєвропейців, то зрозуміємо, що близько третього тисячоліття до нашої ери Анатолійське плато заселили хети, які прийшли сюди через Кавказ або Балкани. Тобто хети прийшли з території України. За царя Аніти близько 18 століття до нашої ери, який завоював міста Неса і Хатуса, почалося об'єднання областей Анатолії. Тож за царя Аніти, по суті, відбулося утворення стародавньої хетської держави, або ще як її називали Хаті. Цікаво, що назва хети до нас прийшла від греків, яку дослівно можна озвучити як хетаї. Так і хочеться сказати хатаї. Хатаї жили в хаті. Думаю, тут навіть не варто зауважувати, що греки по-своєму могли називати хетів. Тому зараз ми озвучуємо назву цього стародавнього народу як хети.
Отож, в 18-17 столітті до нашої ери відбувається утворення хетської держави Хаті. Ряд істориків називає хетів войовничим народом. Саме ця давня цивілізація була першою, що придумала бойові колісниці. Приблизно в цей же період часу відбулася навала гіксосів на стародавній Єгипет. Якщо ми детальніше розберемося в тому, хто були ці гіксоси, то довідаємось, що вони були групою кочових племен з Малої Азії, які завоювали Нижній Єгипет в середині 18 століття до нашої ери, за часів 13-17 династій. Згодом, близько 1650 року до нашої ери, вони, подібно до єгипетських фараонів, утворили тут свою династію правителів – 15-ту династію єгипетських фараонів. Але хто ж були ті гіксоси? Тут нам допоможе Вікіпедія, яка каже, що гіксоси складались з племен амореїв, хуритів і хетів. Що ж пишуть стародавні єгиптяни про вторгнення гіксосів? А вони пишуть, що за часів правління фараона Джехутімоса зі східних країв на Єгипет напав войовничий народ, який поруйнував єгипетські храми і підкорив єгипетських царів. Зрештою, одного зі своїх вождів вони проголосили фараоном. Ім'я його Саліті. Особливо він потурбувався про безпеку східних земель, передбачаючи можливість вторгнення асирійців в його володіння. Він знайшов в Сифроїдському номі на сході від ріки Бубастіс досить зручно розташоване місто, яке за давнім релігійним пророцтвом називалось Аваріс, і відбудував його, укріпивши неприступною стіною і розмістив у ньому численний загін, що складався з 240 тисяч воїнів. Після нього інший цар Бнон царював 44 роки, за ним ще один Апахнас 36 років і 7 місяців, потім Апопе 61 рік, Йона 50 років і 1 місяць, і ще Осія 49 років і 2 місяці. Ці шестеро були їх першими царями. Вони постійно воювали і хотіли повністю знищити єгиптян. Очевидно, що після утворення хетської держави хети продовжили свої завоювання на південь і, звичайно, повинні були дійти до багатих земель Єгипту. Таким чином, близько 18 століття до нашої ери Єгипет, а точніше Нижній Єгипет, підкорили гіксоси.
Історії відомі 6 правителів царів гіксосів, які сформували 15-ту династію єгипетських фараонів. Дослідники вважають, що вона правила Єгиптом протягом 110 років від 1648 по 1548 роки до нашої ери. В той же час Туринський царський список пише про те, що гіксоси правили у Єгипті протягом 108 років. Проте єгиптяни все ж таки боролись проти завойовників і в другій половині 16 століття до нашої ери змогли відтіснити гіксосів. Кульмінацією боротьби єгиптян стала битва 1542 року до нашої ери під Аварісом. Тодішній єгипетський фараон Яхмос І, який став засновником наступної 18-ї династії фараонів, зміг перемогти військо гіксосів і таким чином звільнити Єгипет. Вся вище сказана інформація є узагальненим розглядом офіційної історії про державу хетів і правління гіксосів в стародавньому Єгипті. Офіційна історія не пов'язує гіксосів з хетами, хоча Вікіпедія і обмовилась про те, що частина цих гіксосів була саме хетами. Звичайно, історики люблять створювати нові народи, які у них виростають як гриби після дощу. Тому для непідготовленого читача гіксоси і хети будуть різними народами, між якими немає нічого спільного. Зараз ми детальніше розберемося, що ж таки мали на увазі єгиптяни під назвою гіксоси. Усе їх плем'я називалось гіксос, тобто царі-пастухи, тому що гік єгипетською мовою означає цар, а сос – пастух, або пастухи по-народному. Якщо ж скласти їх докупи, отримуємо гіксос. Очевидно, що йде мова про царів-скотарів, тобто гіксоси – це не істинна назва народу. Просто так єгиптяни називали народ, який їх завоював. Так само, як ми називали греків греками, хоча ті насправді іменувались елінами або пізніше ромеями. Проте ніхто не стверджує, що еліни і греки – це різні народи. Тому, враховуючи, що царі-скотарі прийшли з півночі і вони були хетами, то відповідно можна висунути гіпотезу, що йде мова про царських скіфів і скіфів-скотарів, які жили на території Причорномор'я. І відповідно до теорії розселення індоєвропейських народів могли мігрувати на південь через Кавказ або Балкани. Спочатку вони заселяють Анатолійське плато, а пізніше завойовують Нижній Єгипет. Звичайно, в ту епоху народ міг називатись по-іншому, їх могли називати і не скіфами. Але ми розуміємо, що такі назви, як скіфи, хети, гіксоси – це просто перелік назв, ймовірно, одного народу. Від цього суть не змінюється.
Хетська держава була утворена войовничими кочівниками-скотарями, які пізніше пішли війною на Єгипет. Так, наприклад, завдяки тій же Вікіпедії ми дізнаємося про те, що після гіксоського періоду в Єгипті з'явилась нова зброя і військове оснащення. Лук став складнішим і загнутим назад. З'явились нові різновиди мечів і кинджалів, новий тип щита, кольчуга і металевий шолом. Найважливішим нововведенням була двоколісна бойова колісниця, у яку запрягали двох коней. Її використання суттєво змінило тактику ведення військових дій. Як бачимо, Єгипет до вторгнення царів-скотарів був слабше розвинутий в технологічному плані. Саме завдяки завойовникам єгипетське військове мистецтво зробило великий крок вперед. Отож, ми маємо справу з дуже войовничим народом, який швидше за все прийшов в Єгипет саме з Малої Азії, а точніше з Хетії. Зараз ми поглянемо на стародавній єгипетський малюнок, де зображені гіксоси, царі, скотарі. Одразу помітна різниця гіксосів з єгиптянами, що на малюнку зображені справа зверху. Гіксоси мають чорні бороди і світлий колір шкіри, в той час як єгиптяни безбороді і їхня шкіра має червоний відтінок, що говорить про приналежність до іншої цивілізації. Відомо також, що хети і єгиптяни довгий період ворогували між собою, а саме в період між 14 і 13 століттям до нашої ери. В результаті вони розділили між собою землі Фінікії і Сирії. Ось тут у нас на малюнку зображені хетські полонені. Знову ж таки, проглядається значна різниця між єгиптянами, що без борід із перуками, і між полоненими хетами, у одного з яких оселедець. А тут у нас на зображенні пластина з корони царя скіфів Колоксая, 5 століття до нашої ери. Маємо дивовижну схожість з хетськими полоненими, такий же головний убір і бороди. Наступний малюнок – скит з пучком соломи, золота пластина. Схожість з хетськими полоненими очевидна. А зараз у нас на екрані карта стародавньої Хетії. Показовими тут є назва гір – гори Тавра і гори Антитавра, річка Оронт. Цікаво, що територія на півдні України разом з Кримом носить назву Таврія або Таврида, де, як відомо, жили тавроскіфи.
Одним з перших правителів Хетії був цар Перувас – Перуа. Як пише Вікіпедія, він був названий на честь хетського бога Пірви, або інша його назва Піруа. Цей бог був покровителем царської влади у хетів. Хоча здається, що назву перекрутили, і швидше за все йде мова про бога Перуна, а не якогось Пірву. Тут також цікаво задати, а хто ж був покровителем князівської влади в епоху Русі? Та бог Перун. Я думаю, що ви всі прекрасно знайомі з теорією, що боги у всіх цивілізаціях були одними і тими ж самими, відрізнялись лише їх імена, звісно, через мовні особливості. Також Піруа нерідко ототожнюють з богом грому або грози. Перун також був богом грози. І якраз тут у мене для вас є зображення цього хетського бога грози, який, зауважте, тримає в руці тризуб. В якийсь період часу хети попали під хуритський релігійний вплив, відповідно, вони стали поклонятись їхньому богу грози і війни, який називався Тешуба або Тару. Але, як ми бачимо на малюнку, різниці між Піруа і Тару майже немає. На зображенні у обох в руці є тризуб. Відсутність бика, на якому стоїть божество, можна пояснити тим, що пам'ятник Піруи гірше зберігся. Тож перед нами, по суті, одне і те ж божество, просто різні імена. Що цікаво, священною твариною бога Тару був бик і корова, про що можна було здогадатись, судячи зі скульптури. Звичайно, стародавні хети поклонялись не тільки богу Перуну, який був покровителем царської влади, а й іншим божествам. Велике значення у релігійних віруваннях хетів відігравали і священні тварини, такі як бик і лев. Отож, священний бик мав велике значення для стародавніх хетів. Мабуть, саме по цій причині вони назвали цілу гірську систему горами Тавра і Антитавра. Хто ж такий Тавр? Тавр, Таурус, бик. Це дуже показовий момент. Тому зараз я вам зачитаю відрізок з книги Сергія Піддубного «Код України Русі». Сходознавець, індолог Сергій Наливайко та чимало інших учених, навіть не взявши до уваги про указ князя Володимира про заборону молитися Овену, стверджують, що символом України є Тур-Бик, бо, мовляв, на найдавніших мапах Скитія стоїть під знаком тельця. Але не можна забувати, по-перше, що Скитія не була моноетнічною державою, а по-друге, телець був символом тоді, коли над землею панував знак Олен-Тур. Саме від Олена відбувся певний перехід до Овена, зміна лише однієї літери. Не забуваймо, що і батько Орій Арес, засновник роду орійців-орачів, теж мав тотем Овна.
Тому, коли в ті далекі часи, коли ще світ знаходився під знаком Тура-бика, коли наші предки хети в третьому тисячолітті до нашої ери опинились на землях Малої Азії, в той далекий період часу вони назвали гірську систему горами Тура-бика. Проте пізніше відбулася зміна. І що зараз ми бачимо? На єгипетському зображенні гіксоси ведуть за собою овенів-баранів. Не потрібно сприймати цей малюнок буквально. Потрібно розуміти, що в ті далекі часи саме символізм мав дуже велике значення. Тому наших предків, які завоювали Єгипет, самі єгиптяни вже зображували з овнами, а не з биком. І пізніше культ священної тварини овена через віки дійшов аж до Русі. Але як він міг дійти, спитаєте ви? Пройшло же стільки часу, 2 тисячоліття. А зараз ми в цьому розберемося. Справа в тому, що в 13-12 столітті до нашої ери відбувся значний цивілізаційний зсув, який частково був пов'язаний з освоєнням виплавки заліза. Так, на межі 13-12 століть до нашої ери відбувалися тривалі війни. В результаті загинула мікенська цивілізація, відбувся занепад Трої, а також через вторгнення асирійців держава хетів втратила свою могутність і почала занепадати. Можливо, ці події пов'язані, але факт залишається фактом, що в 12 столітті до нашої ери держава Хаті занепала. Через постійний тиск зі сторони асирійців хетська держава повністю зникає в 8 столітті до нашої ери. І цей момент дуже показовий, бо саме в цей період часу на землі Причорномор'я приходять скіфи, а разом з ними в Україні в цей час з'являються гети. Очевидно, що в результаті тиску зі сторони асирійців хети були змушені покинути Анатолійське плато, тобто землі Малої Азії, і мігрувати на північ. Про це нам каже Птолемей, що енети чи генети із Азії Меншої вийшли і, прийшовши до Сарматії, сарматами нареклися. Жили вони спершу над морем Чорним вкупі з пафлагонами і були з ними одного роду й однієї мови. Так само і Аполлоній, і Страбон кажуть. Чи може бути таке, що ці енети чи генети були тими самими хетами? Очевидно, що так. Те ж саме згадує і Страбон про те, як енети до Сарматії прийшли. Двічі енети з місць своїх переходили. Перше, як я уже казав, з Антенором з-під Трої, вторицею через Чорне море.
Тому хети, коли опинились на землях України, стали називатись гетами чи енетами, а самі себе вони нарекли сарматами. Очевидно, що скіфами їх називали греки. І таким чином вони продовжили свої традиції вже на землях України. Тому вони продовжили сповідувати культ бога грому Перуна, який також був покровителем царської влади. Цей релігійний культ, а також культ поклоніння Овну через віки дійшов аж до епохи Русі. Отож зараз ми перед очима маємо факт того, що наші предки колись дуже давно здійснили колосальний цивілізаційний шлях, який спочатку привів їх в Малу Азію, а пізніше аж до самого Єгипту. Так що вони там заснували власну 15-ту династію фараонів. Більш ніж очевидно, що в результаті цього в Єгипті відбувся технологічний і, можливо, культурний прогрес, який перетворив цю стародавню землю на могутню державу. Проте через глобальні війни, які розпочалися на межі 13-12 століть до нашої ери, стародавня держава наших предків, знана як Хаті, занепала, що змусило їх, хетів, повернутися назад до прабатьківщини. Дякую за увагу.